Минув рік відтоді, як вони востаннє спілкувалися зі своїми дітьми. За цей час жодної звістки про захисників Маріуполя. Матерів полонених українських воїнів об'єднало спільне горе. Вони вкотре вимагають звільнити своїх синів із ворожого полону.
Коли на Оленівці стався теракт, він виходив з Оленівки і написав: «Мама, ми з Ігорем живі, з побратимом». Як було насправді, чи він був присутній там, в тому бараці, чи він теж там був, чи він був, просто знав, що, що відбулося вже з переказу других хлопців, нам нічого не відомо. І далі доля їхніх невідома. двадцять п'ять років йому виповнилось на Азовсталі, а двадцять шість років вже в полоні. В нього росте маленький син, який чекає його. І це дуже важко, коли він дивиться на фотографію, каже тату, але по факту він тата не пам'ятає, бо він дуже маленький.
Для нас нема життя. Нам не смакує кава, нам не пахнуть квіти, нам не звучить музика. Е, не знаю. Просто ми маємо кричати, робити все можливе, тому що вони зробили для нас неможливе. Ми завдячуємо їм життям. Тому що якби не вони е, стримали там ту московську орду, не знаю, чи вчора, вчорашній день, день вишиванки, ми, напевно, не змогли б одягнути ті вишиванки.
Долучилися до акції і небайдужі івано-франківці. Кажуть, це спільне горе жінок, чиї чоловіки та сини стали на захист українського суверенітету.
Душа не на місці. Ні воду не можеш пити, ні хліб їсти. Той день стає тобі, ну, ніччю. І ми підтримуємо всіх і просимо, щоб влада, уряд, всі звернули увагу. Це ж і наші діти, це наші воїни, наші захисники. І якщо ми будемо байдужі стояти осторонь, то хто ж тоді постоїть? Ми маємо боротися до кінця, так як боролися вони.
Більшість там, більшість у тих муках, катівнях, в голоді, в холоді. І я хлопець розказував, одна лампочка світилася, ми не бачили ні трави, ні сонця, тільки лампочку і холодні мури. Ну, я думаю, всі розуміють, хто хоч трошечки переживає ту ситуацію, він глибоко буде розуміти. Але не дай Бог, щоб хтось переживав цю ситуацію, бо це є страшна мука, цей рік, це, це для нас було страшною, страшною трагедією.
Після майже тримісячної героїчної оборони Маріуполя його останні захисники змушені були здатися в полон. Торік у травні із руїн заводу «Азовсталь» вийшли до російського конвою близько двох з половиною тисяч українських захисників. Наразі звільнено лише кожного п'ятого військовополоненого. Доля більшості залишається невідомою. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.